Вітаю на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готуємо печиво, пальчики або сірнички. Довго ви запитували про цей рецепт, і ось випала така нагода його приготувати. Для цього нам потрібно олій звичайний соняшниковий, крохмаль, розпушувач, сіль та ванілін, яйце, цукрова пудра та масло або маргарин. Ну і, звичайно, борошно. В миску зразу просіяли борошно, додаємо туди е, масло, відправляємо одразу яйце, далі відправляємо цукрову пудру, відправляємо крохмаль з розпушувачем, сіллю і ванількою і одразу вливаємо олій. Так. Тепер цю суміш потрібно гарненько вимішати. Можна ложкою, можна одразу рукою. Кому як до вподоби. Кому як зручніше, дивіться, щоб приготування їжі не займало у вас багато часу. Тісто виходить таке доволі тверденьке. Бачите, воно нібито як і рихле, не в такий аж один комок скачується, але дуже таке піддатливе. Замісила я, як бачите, навіть руки не замастилися, чим мені подобається цей рецепт. Тепер відщипуємо необхідну кількість. І коли відщипнули необхідну кількість тіста, формуємо одразу з нього такий джгутик невеличкий. Бачите, ось такий. Відправляємо на дечко. Знову відщипнули тісто. Тіста беріть небагато, то буде більша кількість печива. Орієнтовно його від двадцяти до двадцяти п'яти штучок виходить. Ну, це які будете робити. Якщо меншенькі, то можна і більше їх наробити. Сформували ми усі джгутики.
Хочу ще похвалитися, перший раз пробую випікати на ось такій, на такому силіконовому коврику. Взагалі це печиво випікається на пергаментному папері. Ну, будемо разом бачити, який вийде результат на такому коврику. Далі беремо виделочку і ось так виделочкою формуємо наше мега красиве печиво. Бачите, як це гарно та швидко. І якщо ви самі не зізнаєтесь, як ви його зробили, ніхто, я думаю, і не здогадається, що все настільки просто. Бачите? З підручних засобів витвір мистецтва. Тепер ставимо в духовочку наше печиво на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Але, як зазвичай кажу, підглядайте за ними, аби вони не підгоріли. Все залежить від вашої духовочки. У мищенці я вже приготувала шоколад, масло. Сюди вливаю соняшникову олію. Весь детальний рецепт шукайте внизу під відео в описі. До речі, забула сказати, це ми готуємо глазур до печива. Так. Тепер в таку грубеньку, хорошу миску вливаємо кип'яток. І нашу мищенку з шоколадом відправляємо ось на таку водяну баню. І тепер маємо, аби воно все добресенько розчинилося. Шоколад розтанув, масло, і воно поєдналося в таку гарненьку глазурь. Так. Поки розтоплюю, нагадаю вам, аби поставили вподобаючку, підписалися на канал, хто ще не зі мною. Ну і також не забувайте писати коментарі, мені цікава ваша думка. Можливо, поділитись якимись своїми цікавими рецептами, які я, як дасть Бог буде все добре, приготую.
Печиво готове, воно вже у мене охолоджене. От таке гарненьке получилося. Бачите, на коврику гарний вигляд має. Мені сподобалося. Я задоволена своїм ковриком. Тепер ось цією глазур'ю її тримаємо, покажи сюди. Її тримаємо постійно на гарячій воді, аби вона не застигала. Бачимо, що гарненько все поєдналося. І тепер ось так лопаткою поливаємо зверху. Можна вмочувати, але тоді більше буде замащуватися. Ось так зробили. І відправляємо на мисочку. І наступний так. Получаються такі сірнички, голівочки чорненькі в шоколаді. Думаю, таке печиво і як подарунок комусь дати не встидно. Головне, воно дуже смачне. Ось так викладаємо і даємо, аби глазурь добресенько застигла, охолонула. Ось таке печиво в нас вийшло, гарно застигла помадка. Бачите, сухенька, гарненька. Можна більше шоколаду ставити. Ну, це кому як подобається. Бачите, і таке воно ніжне, пісочне, ну, просто розтає. Тому, друзі, спробуйте, приготуйте такий рецепт. Я впевнена, ви не пошкодуєте. Це смачно, швидко, ну і, як завжди, недорого. А результат вас потішить. Тому готуйте, смакуйте. Ще раз нагадаю, ставте вподобайочку та напишіть коментар. Миру, добра, пока-пока!